Цього тижня свої мистецькі таланти Радехівщина представила на сцені Львівського національного академічного театру опери та балету імені Соломії Крушельницької. Колективи нашого району взяли участь у гала-концерті під назвою «Етногенетика», що символічно відбувся концерт напередодні Дня Святого Миколая.
вісімнадцятого грудня у Львівській опері відбувся величезний концерт за участю всіх мистецьких колективів з нашої області, який мав назву «Етногенетика» і символізував в першу чергу єдність і різнобарвність нашого, нашої області. Підставою для цього концерту було те, що протягом дві тисячі шістнадцятого року кожен район мав таку честь звітуватися про свою мистецьку діяльність на сцені, на сценах різних міста Львова. Наш район мав такий звіт одинадцятого вересня на сцені Львівської філармонії. Звіт був гарний, отримав хороші відгуки. І останній звіт відбувся одинадцятого грудня, Кам'янко-Бузький район звітувався. Відповідно, вісімнадцятого грудня відбувся такий великий гарний гала-концерт, який був справжнім святом. Ми мали велику честь серед всіх колективів області представляти найбільшу кількість колективів. Тобто з нашого району участь у гала-концерті брало п'ять мистецьких колективів. Це була наша хорова самодіяльна народна капела за керівництвом Надії Чайківської. Це був вокальний дитячий колектив «Вишиваночка», керівник Оксана Марків, ансамбль скрипалів дитячої музичної школи імені Ігоря Білозіра, керівник Анна Батюк. Це був наш вокаліст, якого ми знайшли під час мистецького проєкту «Радехівщина має таланти». Він живе в Забаві, це Зубіки Чіджоки. І фон для його номеру робив народний хореографічний колектив «Мальви» з Лопатина, керівник Тетяна Літинська. Відбір учасників відбувався комісійно. Комісія була створена за участю фахівців з Департаменту з питань культури і з Львівського обласного центру науково-методичної та культосвітньої роботи. Відбувалося все таким чином. Під час звітування кожного району відбиралися колективи найкращі з того, що було, і в, за умови не менше одного колективу з району мав бути представлений на сцені Львівської опери на цьому гала-концерті. Адже це був підсумок нашої роботи, спільної роботи протягом року. Це була знакова подія і, відповідно, вибирали найкраще, найцікавіше і те, що викликало найбільший інтерес. Дуже приємно і дуже для нас надзвичайно важливо, що зведені хори Області, найкращі хори з різних районів, це з Бродівського, з Кам'янко-Бузького і з нашого району, представляючи пісню, яку презентувала на нашому звіті Надія Маркіянівна Чайківська, «Від Бога наша пісня», нашого земляка, диригентом цього, цих хорів, цього дійства була саме Надія Маркіянівна Чайківська. Для нас це дуже важливо, приємно, що наші фахівці є такого високого рівня.
Від Бога наша пісня, наша мова, від щедрості ми суші на віку, від Божої любові колискова, нам душі оспівали сповитку, нам душі оспівали сповитку. Тернова нам стелилася дорога, та ми не панівці не підійшли, ти пісню подаровану від Бога, і пісню подаровану від Бога. Ми чесно боронили від кули, на зорі тихі, на тихі води, співали під калиною в гаю. З тополями водили хороводи, і спів цей дарували солов'ю, і спів цей дарували солов'ю. Бувало, що зрадливо хтось під вухом із голосу чужого нам співав, та ми лише тому не впали духом, бо сам Господь нам пісню А сам Господь нам пісню дарував. Тобі, святий, наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, бо не вмирущий наш пісенний чар. Тобі, святий, наш Отче, б'єм поклони, завдячуєм щодня за Божий дар, душею з нас ніхто не охолоне, душею з нас ніхто не охолоне, то не вмирущий наш пісенний чар. Тебе, наш Боже, просимо уклінно, нас грішних нас, немає на серці зла, ти пісню подаруй нам Україну, ти пісню подаруй нам Україну, щоб вольною, соборною була, соборною була.
Я українець вірою і кров'ю, Моє коріння тут у цій землі, вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю болями її. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я українець, смутком оповите, моє кохання, як гірке вино, моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Моя рідня розкидана по світу, як буйним вітром золоте зерно. Я українець, цього не відняти, в моїй душі співають солов'ї. Були такими мої мама й тато, такими будуть правнуки мої. Були такими мої мама й тато, такими будуть правнуки мої.
Українська культура, пісня, танець, традиції є визначальними чинниками у формуванні та розвитку кожної нації. Саме на цьому наголосили у своїх виступах керівники Львівської області, голова Львівської О Д А Олег Синютка та Олександр Ганущин, голова обласної ради. Отож, бажаємо усім мистецьким колективам Радехівщини і надалі так активно розвиватися та представляти наші культурні надбання.